Всім привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати сирну запіканку з будь-якими ягодами. У моєму випадку це заморожена полуниця. Спочатку збиваємо сир, яйця та сметану або йогурт у міксері. Далі додаємо в цю сирну масу цукор і ванілін. Добре перемішуємо. Потім додаємо крохмаль і борошно, все ретельно вимішуємо. Після цього додаємо половину пачки розпушувача, це приблизно 5 грамів. Знову добре перемішуємо. Тепер готуємо крихту для солодкої скоринки. У миску висипаємо цукор, борошно та вершкове масло, перетираємо все руками до утворення крихти. Тепер збираємо саму запіканку. Виливаємо сирну масу у форму, попередньо застелену пергаментом. Далі беремо полуницю, обкачуємо її в кукурудзяному крохмалі. Рівномірно викладаємо полуницю на сирну масу, а потім зверху посипаємо підготовленою крихтою. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо запіканку приблизно 50 хвилин. Коли вона підрум'яниться, виймаємо її з духовки і залишаємо охолонути мінімум на 1,5-2 години. Підписуйся на мій канал, попереду багато простих і смачних рецептів.